Доброго дня! Сьогодні в нас двадцять третє січня, місто Тернопіль. Перед нами насадження ківі сорту Карпат Стратона. Отаке хочу зазняти ківі, яке ще не обрізане. Бо вже мусово треба починати обрізати, бо дуже тепло, боюсь, щоб не пішло пробудження. Хоча, з другої сторони, не знать, як то краще. Даже якщо обріжеш, також піде пробудження, тоді підуть морози і може, можемо втратити наші насадження. Я ці насадження мої з південно-східної сторони, на них потрапляють сонячні проміння, і отак я голову куща, коренева система вся замульчована, теж щоб не прогрівалася, а скелетні гілки завісив білими простинями. Ну, то я вже робив відео, як вберегти від е, ківі, від весняних, ранньовесняних променів, щоб не пішло передчасне пробудження. Зараз мова йде про обрізку. Вже можна починати обрізку. І вже частину тут у мене болото під, ще не, не протряхло, не можна, щоб по болоті не лазити. Я зробив обрізку з північної сторони будівлі. Там було те саме, отака сама густота. І зараз ми перейдемо, покажу вам результати моєї обрізки. Хтось буде незадоволеним відео, бо не показав, як обрізати. Ну, принцип який? Що вирізаємо все оте покручене, тонке, покручене, що не має прямолінійної гілочки. Вирізаємо всі пагони, які відплодоносили, і, дивлячись ближче туди до кореня, шукаємо пагін заміщення, на який можна перевести наше, нашу гілку. От на, на прикладі обрізати не буду, а зараз вам покажу. От ми маємо, маємо скелетну гілку. От вона пішла, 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 вона плодоносила, вона гарно віддала нам врожай.
Тут ось є маленькі пагони заміщення, такі по півтора метра. Далі пішов пагін заміщення два метра. Но він буде тікати туди, на периферію. Нам треба знайти пагони заміщення, які ближче нам до голови куща або до оцієї горизонтальної, до горизонтального дроту, арматури в даному випадку. От ми дивимося, от пішов однорічний гарний пагін. От однорічний гарний пагін десь довжиною до чотирьох метрів. От ми його лишаємо на, лишаємо на заміщення. Отут ми відступаємо десь два сантиметри і обрізаємо. Замащуємо цей зріз садовою фарбою. Я ще додаю фунгіцид Купер. І так практично по кожній скелетній гілці. Беремо цю скелетну гілку. Теж йдемо, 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 все пішло, все плодоносило. Отут ось одна гарна, тут в нас було дві гарні гілочки заміщення. Тут теж, в принципі, ось одна, друга. Отак ось обрізаємо і дивимося, якщо ми тут розмістимо, у нас буде вільне місце, ми лишимо їх дві. Так само і тут. Якщо місця буде мало, залишимо одну. Є такі пагони, що заміщають себе аж з самого низу. От є пагін багаторічний, він тут плодоносив, тут були плоди. Отут були плоди, але я його не прирізав, спеціально його використ... планував на заміщення. І от він пішов, гарний, гарний пішов доверху, і десь метрів п'ять він виріс. Тут, звичайно, плодових бруньок зразу не буде. Плодові бруньки десь почнуться отут на горизонтальній площині. І так, йдемо поступово, починаємо з якогось одного краю. Тут в мене ось щеплений хлопчик. От він яку гарну дав скелетну гілку, пішло розгалудження, і вже в цьому році він гарно зацвіте і буде опиляти. І мусимо продовжувати заповнювати оцю перголу. Вже оті чотири ківі. Ну, зараз ми перейдемо на Так, щоб не виключати відео, ще покажу вам актинідії. Актинідії ще, звичайно, можуть чуть-чуть почекати, так як і маєте час, вже починаєте актинідію обрізати, бо м- актинідію вона пізніше трошки починається в неї сокорух, на який тиждень-два, але теж вже можна обрізати. Я частину обрізав, там, де нема, не було болота, а тепер буду дивитися, де ранки, які буду підморожувати, і теж, але перше обріжу ківі. Тут ще великий ліс, все загущено, це ще не обрізане. А тут уже в мене актинідія обрізана. Тут в мене бетонна доріжка, болота немає. І ой, все отак розложено. Обов'язково в той самий день, коли обрізали, треба попідв'язувати до перголи наші скелетні гілки, щоб їх не било вітром і не травмувало нашу скелетну гілку. Дехто задавав питання мені, що тут я як обрізаю і ложу оці пагони заміщення, ложу на трубу. Він питав чоловік, чи не мерзне на металевій трубі. Нічого воно не мерзне. От є скелетна гілка, якій вже в цьому році можна її було замінити, але я ще лишив. От вона була на трубі, ця була на трубі, ця, ці всі були на трубі. Я тут більше цей кущ омолодив, цей менше омолодив, трошки лишив оці корали такі, вони трошки дають, бо в тому році все-таки дає знаки, що дуже затінена тут. От з цієї частини перголи нам вистачає сонця, а тут, коли сонечко ховається, тут я зауважив, що тут менше плодоношення. Пагони дуже довгі, бо кормління вистачає, вологи вистачає, пагони довгі, а закладки не дуже багато. Ще подивимося в цьому році. Вже я таке полишав трошки е, дрібніші гілочки. О, зараз ми переходимо, переходимо до ківі, які з північної сторони. Ось сьогодні я закінчив тут обрізати.
Так само це Карпат Стратона. Розвісив практично в мене три на шість арка, і це вісімнадцять метрів квадратних, і насадження зайняли практично все. І можна на таку площу і один тільки садити. Це дуже потужна рослина. Отака густота. Всі пагони однорічні. Ті, що відплодоносили, всі повирізані. Бачите, вони всі рівненькі, всі оті закрутки, все тоненьке повирізувалося. Єдине отут на Карпат Стратона, в тому році він був дуже перегружений урожаєм, і він не дав е, багато пагонів заміщення. І щоб не лише залишитись повністю без урожаю, я оті латеральки не всі пообрізав. Е, ще там на тих латеральках, де от, бачите, де хвостики такі. От хвостики, отам були плоди. Я прирізав отам зверху над двома листочками, але вона пустила ще десь півтора метра пагін. Тепер ще питають, на яку довжину ці пагони обрізати. Значить, обрізайте, щоб кінець пагона був мінімум діаметром шість міліметрів. Якщо вже тонший, там ви бачите вже в кінці пагона дуже густо закладені плодові бруньки, він по-любому себе загрузить. Не треба там його ще прийдеться і проріджувати. Так що не треба дуже е, тонкі кінці лишати, бо гарної товарної ягоди там не буде, буде перегруз. Це е, нам дає більше роботи, тоді будемо м, робити зелені операції і проріджувати насадження, е, проріджувати плоди. Бо коли перший раз, перші роки тільки починає плодоносити, кожному хочеться, щоб було побільше плодів. А потім приходить осінь, плоди дрібненькі, плоди не дуже якісні, сорт не розкриває свої, свій потенціал. Це те саме, що перегружена яблуня, перегружена грушка, сливка. Це те саме і з ківі. От бачите, отут які великі зрізи, то я робив, замазував садовою фарбою і додавав трошки фунгіциду куперу, мідь вмісні. Отакі великі гілки вирізалися. І отакі ось потужні, десь по вісімнадцять міліметрів пагони заміщення пішли.
Ну, більше немає інформації. Так що рекомендації, хто ще не обрізав, терміново починайте обрізати ківі, бо це якраз якраз його пора для обрізки, він ще в стані спокою. От у нас ще лежить сніг. Так що всім бажаю гарних врожаїв в цьому році і завдячуючи нашим хлопцям. Слава Збройним силам України! Героям слава!